З перших днів повномасштабної війни Тростянець опинився в окупації. Люди тижнями сиділи по підвалах, інколи без світла та зв'язку, без продуктів, бо магазини були розграбовані, а виходити на вулицю було небезпечно.
Люди сиділи вдома, а освітяни виходили на вулиці і йшли до бабусь, стукали у двері, і приносили хліб, приносили якісь продукти і так далі. Я низько кожному вклоняюся за їхню турботу, небайдужість, за їхню самопожертву.
Про окупацію у кожного свої спогади, а колектив інклюзивно-ресурсного центру, який надає послуги дітям з особливими освітніми потребами, намагався вберегти своїх вихованців, допомогти їх батькам.
Як заспокоїти дитину, поради психолога, як пережити дитині воєнні дії. Якщо тільки з'являлося десь якийсь інтернет і можна було виставити, mm-hmm. ми все виставляли. Симптоми панічної атаки, ну, щоб батьки теж розуміли, що відбувається з дітьми і як з ними працювати, тому що весь цей час майже всі перебували у підвалах, і ми про це знали. Ось де ігри для зняття стресу у дітей. Ну, тобто все, що ми мали, якусь інформацію донести батькам, ми все намагалися допомогти.
Вся ця інформація розміщена на сайті центру. Закладу пощастило залишитися неушкодженим. Натомість діти потребували психологічної допомоги.
Коли ми побачили, як до нас прийшли діти, ми розуміли, що їм дуже потрібна допомога. Вони були в такому стані, знаєте, якісь розгублені, не посміхалися. І коли ми вже попрацювали з ними тиждень там чи більше тижня, і коли вони почали посміхатися, коли малювали, коли вони почали в ігри грати між собою, ви знаєте, це дуже, ми зраділи.
Всі заняття починали з сенсорної кімнати, бо основним завданням на той час було зняти емоційну напругу і стрес.
Хтось в басейні в цьому сухому лежав і спостерігав, хтось вибрав собі, хтось займався піскотерапією і знімав весь туди стрес, хтось спостерігав за рибками. Ну, тобто у кожної дитини було своє улюблене місце. Вони можуть загадувати бажання, це чарівна така кулька, і вони спостерігають, і це заспокоює.
Інклюзивно-ресурсний центр працює з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тут створили всі умови, аби діти з особливими освітніми потребами мали можливості для всебічного розвитку. Після окупації, говорять педагоги, все довелося починати спочатку.
Дихальна гімнастика, фізкульт хвилинки з поєднанням цих дихальних вправ, потім була арт-терапія, казкотерапія. Коли дитина, особливо з розладом аутичного спектру, їм дуже важко взагалі піти на контакт з, з оточуючими. І навіть в казкотерапії можна це зробити.
Ми використовували різні прийоми з йоги, медитації, музичну терапію, все, щоб заспокоїти, відновити їхній ресурс. Коли ти бачиш хоч маленькі якісь результати своєї роботи, то сил набагато стає більше і хочеться з новою, новою енергією віддаватися все далі і далі і працювати для таких дітей.
Квіти в холі закладу – талісман колективу. Без опалення та поливу під час окупації всі вважали, що вони зав'яли, але рослини пустили нові листочки. Це, говорить Людмила Малініна, символ життя та віри в перемогу.
Ми справжня команда, кожен знає, що робити, знає, як це робити. І у кожного в серці свій фронт, на якому ми ведемо боротьбу, і перемога буде за нами. І все буде добре, все буде Україна.
Ольга Галицька, Євген Сердюк. Новини С Т С.